От вам золоті правила психології, як вберегти себе від розчарування та просто легше жити. По-перше, не потрібно бігати за тим, хто сам від вас віддаляється. Я не знаю як, але запам'ятайте на все життя. Не потрібно усіма силами намагатись бути з тим, хто об'єктивно цього не хоче. Друге правило: як би ви не старались, що би ви не робили, але змінити людину ви ніколи не зможете. Максимум, що ви можете, це зрозуміти, а що за людина перед вами? І вже на підставі цього ви можете зрозуміти, як до людини ставитись і яке місце у своєму житті людині віддати. Третє правило: для того, щоб у вашому житті з'явилось щось нове, краще, потрібно відпустити щось старе чи когось. Адже поки ваше життя зайняте чимось старим, непотрібним, у вашому житті просто не буде місця для чогось нового та кращого. Тому минуле потрібно відпускати. І четверте правило: контролювати у своєму житті все ми не можемо, але часто люди беруть на себе провину та відповідальність, які не їхні. Потім вони себе звинувачують, що так, це все через мене. А ще знаходяться такі токсичні люди, які піддакують вам. Так, це все через тебе. Якби не ти, то такого би взагалі не було. Друзі, постійно запитуйте себе. А в цій ситуації я міг якось інакше? Чи може дійсно я всю відповідальність скидую на себе? Або навіть хтось скидує на мене? А отже, всі ці правила дуже важливі, тому зберігайте та запам'ятовуйте.